Це бюлетені для голосування до Рівненської обласної ради. Їх в ОВК отримали ще 15 жовтня. І в той же день передали територіальним виборчкомам, як вимагає закон. Депутатів в обласну раду жителі області обиратимуть з-поміж кандидатів від 15 політичних партій.
Спочатку йде назва партія, потім іде ім'я першого кандидата цієї партії відповідної і кандидат, який відповідно закріплений за даним округом. Якщо, наприклад, кандидата немає закріплено за певним округом, то вказується лише назва партії і прізвище, ім'я по батькові першого кандидата в списку.
Так виглядатиме і бюлетень голосування до місцевих рад в містах обласного підпорядкування та райцентрах. До слова, в останніх, а також в селах та селищах жителям доведеться голосувати 4 рази. Там обиратимуть депутатів в 3 ради – обласну, районну, сільську чи селищну, а також голів. А ще селяни отримують бюлетені, які кардинально відрізнятимуться від тих, які отримують жителі міст.
В бюлетенях для голосування в єдиному одномандатному і виборчому окрузі, тобто це сільські селищні, зазначається набагато більше інформації. А саме там зазначається ну, прізвище, ім'я по батькові, це, звісно, обов'язково. Далі там зазначаються і відомості про рік народження, про місце роботи, про посаду, про партійність, освіта, місце проживання. Тобто інформація з автобіографії дуже така вичерпна.
Натомість у Рівному виборці на своїх дільницях отримують 3 бюлетені. Рівняни голосуватимуть за депутатів до обласної, міської рад та за міського голову. Всі бюлетені зберігаються ось за цими дверима в приміщенні міської виборчої комісії. Як і годиться, замки опломбовані, а перед входом сидять міліціонери. Проте голова міської комісії показує нам зразок і каже, такі ж відправили на всі дільниці у Рівному.
Вибори зовсім по другій системі трошки важко, тому ми, ну, законом передбачено надати постанову про затвердження виборчого бюлетеня, а також зразок виборчого бюлетеня на дільниці. Тобто у кого якісь сумніви, що він не розбереться, він може підійти на виборчу дільницю і ознайомитись з копією виборчого бюлетеня.
Така практика на виборах застосовується вперше. У виборчкомах кажуть, все для того, аби в день голосування люди не розгубились, отримавши на руки декілька бюлетенів. У ДВК у Рівному їх передадуть за 2 дні до проведення виборів 23 жовтня. Голова міської комісії запевняє, бюлетенів вистачить усім, тож своє право голосу реалізувати зможе кожний. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».